Психічне здоров'я мігрантів. Додатковий матеріал. Дбати про психічне здоров'я не соромно.
Hei!
Привіт! Чим більше ми говоримо про психічне здоров'я, тим менше сорому та почуття самотності це викликає.
Mielenterveydestä puhuminen vähentää häpeää ja yksinäisyyden tunnetta. Kuitenkin monessa maassa mielenterveys ja sen ongelmat ovat tabu, eli niistä ei keskustella.
Однак в багатьох країнах говорити про психічне здоров'я – це табу, тобто неможливо.
Tällä lisävideolla pohditaan, mistä tilanne johtuu ja miten sitä voi parantaa.
У цьому додатковому відео розповідається про те, як цю ситуацію можна покращити.
Mielenterveys omassa kotimaassa on niin kuin minun silmissä on ollut tabu ja varmasti edelleenkin tabu.
У моїй рідній країні е, говорити про психічне здоров'я – це нетипово і незручно. І, напевно, дотепер це табу.
Ja se varmaan johtuu siitä, että, että se tietämys ja tieto mielenterveydestä on niin suppea.
На жаль. Інформація про психічне здоров'я досить обмежена. Про це дуже важко говорити вголос.
Vaikea puhua.
Ми вживали одне слово – божевільний.
Tässä on yksi ollut, että ei ollut tabu, että ei ihmiset uskaltanut puhua mielenterveydestä.
Інакшого слова не для цього не було. Люди не наважувалися говорити про психічне здоров'я. Тим не менш, тема психічного благополуччя є надзвичайно важливою.
Et edelleenkin niin kuin ei kukaan puhu mielenterveydestä hyvinvoinnista tai mielestä.
Насправді, людям важко прийняти, що існують проблеми з психічним здоров'ям.
Tosi vaikea hyväksyä tai myöntää, että on mielenterveysongelmat.
Люди бояться йти до лікаря і говорити про психічне здоров'я.
Ihmiset ei uskalla käydä lääkärissä ja puhua mielenterveydestä.
І переселенцю, який приїхав сюди, нелегко також просити про допомогу.
Ja ei ole helppo maahanmuuttajille täällä käydä.
Я думаю, що люди просто недостатньо розуміють, що таке саме психічне здоров'я.
Minun mielestä ihmiset ei tiedä tarpeeksi mielenterveydestä.
Можливо, це соромно.
Häpeä.
Я ніколи не чула, щоб про ці речі хтось говорив.
Mä en ole oikeastaan ikinä kuullut, että oltaisiin puhuttu
Таке враження, що проблем із психікою взагалі не існує на Близькому Сході.
huomioon Lähi-idässä. Se on tosi hyvä juttu, että Suomessa saa sitä apua ja Suomessa se ei ole tabu.
Це дуже добре, що у Фінляндії можна вільно отримати психологічну допомогу.
Mun kaveriporukassa puhutaan ö, omista asioista, mielenterveysasioista, ö, ja me puhutaan asioista ei se ole koskaan ollut meille ihan, ihan niin kuin normaali.
В моєму оточенні друзів ми ділимося про особисте і глибоке. Про психічне здоров'я ми теж говоримо, але все більше в загальному контексті. У будь-якому випадку для нас це ніколи не було табу.
Mun mielestä se, että mielenterveydestä puhutaan tosi avoimesti, niin kuin tosi yleisesti,
На мою думку, той факт, що у Фінляндії дуже відкрито говорять про психічне здоров'я, є одним із найкращих аспектів фінської культури.
on yksi tosi hyvä puoli suomalaisessa kulttuurissa, että on sitä mieltä, että jos kaikki puhuttaisiin niin eläisi paljon paremmin.
Я думаю, що якби в світі так багато про це говорили, то люди в багатьох би країнах жили щасливіше.